Хочете дізнатися, чи ваші відео дійсно в рекомендаціях TikTok? Бо багато хто перевіряє неправильно. Дехто розповідає, що якщо ввести свою нішу в пошук і вибивають ваші відео, то ви в рекомендаціях. Але це не зовсім так, адже пошукова система і For You, де рекомендації, це є дві різних системи. Якщо ваші відео вибивають у пошуковій системі, це буде означати, що у вас добре сформоване S E O, тобто опис під вашим відео, і він вибивається у пошуковій системі TikTok. А ось For You рекомендації — це зовсім інакше. І зараз, де перевірити, чи ваші відео дійсно в рекомендаціях, ви не забудьте підписати, зберегти це відео, щоб не забути та поділитися з іншими. Що потрібно зробити? Заходите до себе у TikTok. Три полосочки зверху. TikTok Studio. Заходимо. Дивимося аналітика зверху. Нажимаємо дивитися все. Дивимося, є аналітика за сім днів, за шістдесят, за двадцять вісім днів і за шістдесят. І гортаємо вниз. Дивимося джерела трафіка. Якщо ваші відео пише джерела трафіка більше дев'яноста, так як в мене дев'яносто п'ять, це означає, що всі мої відео у рекомендаціях. Якщо подивитись за сім днів, за двадцять вісім днів та за шістдесят днів. Тому можете перевірити вже зараз, чи ваші відео у рекомендаціях. Ось такий звичайний простий спосіб.